Привіт всім! Приїхав перевіряти роїловку, а тут вже працюють бджоли. Цю роїловку поставив криво, не рівняв, як, як ставала, так і прив'язав. Поруч тут ще було поле ріпака, місцями ще є квітки. І більш за все вони з нього ще щось і приносять. В роїловці також одна рамка вощини, ловляться так рої. Тож, так як я й казав, потреби у старій суші я не бачу абсолютно. Зараз зніму поближче. Знаю, чи на камеру видно буде, але носять пилок. Один мінус в тому, що одна рамка, ну можна там їх і три поставити з вощиною. Мінус в тому, що починають відбудовувати стільники, які там прикріплюють до кришки. Трошки не так зручно переставляти в вулик. Ну, але так як там роїловок більше десяти, на кожну по п'ять рамок, це вже п'ятдесят рамок потрібно. Тому ловлю так. Так, десята година ранку. Вчорашній знятий рій. Робочі бджоли вже літають, починають працювати. Сьогодні буду переселяти в цей вулик. Трошки він ремонтувався. Тут проживає перший рій. Ну, рій тут маленький, тому активність поки що не дуже сильна. Але, <clears throat> але перевіряв його, є в них розплід, і в основному всю силу вони поки що витрачають на нього. Так, зараз покажу.
Тут рій, той, що спіймався біля струмка. Він сильніший від першого. Спочатку поставив чотири рамки йому вощини, то коли перевіряв через декілька днів, майже повністю вони вже були відбудовані. Ну а тут третій. Також доволі непоганий. Поки що житиме в лежаку. Так що якось так. Зараз ще годинку-півтори. Є в мене ще трошки роботи. І буду переселяти той рій вчорашній. Я не ставлю в погріб, не охолоджую. Читав багато, що ставлять чи то в погріб, чи то ще якось охолоджують. Я завжди вечором знімаю, ставлю на місце, де вони будуть проживати. Ставлю спочатку в роїловки, потім підставляю туди вулик і пересаджую рій. Поки що з усіх роїв, що я ловив, то жоден нікуди не тікав. Завжди добре переходили в вулик. Ні з якими проблемами я не стикався. Угу. Ці старі вулики всі криві, покручені.
Так, ну що, ставлю дві, поки що дві вощини на двох нових рамках. Ту рамку, що в роєловці, поставлю посередині. Дивіться, що тут. Ось так сидять на кришці. І он так у вулик, у роєловці. Ну, доволі не самий маленький рій. Думаю, можна їм і чотири рамки зразу поставити. І вони з ними справляться. Тепер просто струшую. Отак. Відтягнули ось такого стільника. Але розплоду в ньому не бачу, можна його просто забрати. Так. Матка зазвичай сидить на рамки, тому я просто переставляю і струшую тих, хто залишився у роєловці. Тут також трошки відбудували вже стільники, від рамочки трошки потягли. Але то нічого страшного, звичайна ситуація, піде на перетопку. Так. Ну, недавно рій залетів, хоча не був я на роєловці, не, ну, не перевіряв роєловку днів п'ять. Розплоду ще нема, значить матка молода.
Так. Тут ще залишилось багато бджіл. Потрібно їх струсити у вулик. Зараз поставлю роїловку до льотка. Якщо матка попала у вулик, вони самі перейдуть. Так. Тут також проганяю бджіл. Так, ну от це і все основний процес. Там ще є трошки бджіл. Але зараз подивлюсь, якщо не переходитимуть, бо може бути так, що матка залишилась і тут, в роїловці. Так їм буде простіше знайти, куди їм іти. Дивіться, що відбувається. Вони потихеньку всі йдуть у вулик. Вони туди просто біжать.
Не знаю, яким чином це виходить, але коли приходить той момент, просто вони сидять, шукають матку, бігають, деякі бігають, деякі сидять, а потім в один момент просто починають іти туди, де матка. І вон, подивіться, просто вони зараз стають як на провітрювання, і всі з роєловки гуртуються і йдуть таким строєм. І йдуть прямо у вулик. А ось ці стоять, і ніби їм показують, куди йти. Ну так як вони крилами дмухають, я думаю, що вони е, таким чином з вулика запах матки виходить, і вони знають, куди йти, де, де їхня мамка. Я думаю, так. Дивіться, просто, просто всі йдуть туди. Ось він момент, коли вся сім'я знає, куди переходити, як наче їм хтось дав наказ. І всі кучкою, кучкою, і пішли, пішли. Одна за одною. Дивіться, що там робиться. Якщо я впевнений, що матка на рамки, взагалі можна з роєловки не струшувати їх у вулик. Просто переставити рамки і всі підуть за нею. Просто треба якісь хвилин п'ять-десять почекати, щоб вони знайшли дорогу до неї, і все. І вон просто всі заходять.
Головне, що тут ось рухаються, а там ще сидять. Тобто, коли черга на вхід зменшиться, я думаю, вони потім підуть. Дивіться, вони тут поставали. І тут так само поставали, як наче передають запах від матки. І там починається також рух. І бачите, побіля них ідуть. І йдуть прямо у вулик. Ну ось і все. Бджоли перейшли у вулик, залишилось тільки кілька десятків у роїловці. Вони перейдуть. Деякі вже облітаються і включаються в роботу. І так потихеньку будуть розвиватись, поки не займуть всей цей вулик. Дякую всім, хто подивився відео. Якщо сподобалось, поставте лайк або напишіть коментар. Якщо не сподобалось, також напишіть. Дякую всім, хто захищає Україну, адже тільки завдяки їм ми можемо займатися цими справами. Не забуваємо їх підтримувати, думаю, для них це дуже важливо. Ну а поки що я прощаюсь. До нових відео. Всім удачі і мирного неба.